Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі творче об'єднання «Коростень телебачення» з програмою «Точка зору». Гість нашої студії – народний депутат України Володимир Юрійович Арешонков. Володимире Юрійовичу, сьогодні нам з вами доведеться спілкуватися про тему, в якій, напевне, кожен вважає себе спеціалістом. Ну, окрім дошкільнят, які ще не знають, що таке школа і що таке освіта.
Так.
Тому тема досить складна. Сьогодні всі говорять про реформу освіти. Дехто вважає, що вона розпочнеться просто от завтра, ну, післязавтра, з 1 вересня.
Ми відчуваємо, що потрібні зміни, ми до них готові. І якраз сьогодні на серпневій конференції педагогів було згадано про те, що відбулася нещодавно презентація нової концепції сучасної української школи. Ви от спочатку говорили про те, що українці розуміються всі на тому, як виховувати дітей. Це правда. Я вам нагадаю такий анекдот, що українці розуміються взагалі не тільки на цьому, а на трьох речах. Як керувати державою, як виховувати дітей, як грати в футбол. Але, на жаль, ні там, ні там у нас не виходить. І в тому числі в процесі навчання і виховання дітей ми маємо теж багато проблем. І тому, як кінцевий результат, не дуже високий рівень тих знань, які сьогодні отримують наші діти на рівні школи. Тому зміни обов'язково потрібні.
Ну і все ж таки я хочу поточнити, з 1 вересня реформи ще не розпочнуться.
Міняється сама філософія, якби, змісту того, чим будуть займатися педагоги. Відповідно, це все має бути концептуально закріплено в головних документах держави. І ми восени маємо у Верховній Раді підійти впритул до прийняття закону про освіту. Це базовий закон, який визначить саме, за якими принципами буде функціонувати система освіти, якою за структурою буде школа, і не тільки школа, скажімо, дошкілля, позашкільна освіта, вища освіта. На яких саме принципах буде базуватись зміст викладання, методика викладання і так далі. Тобто всі ці основні концептуальні речі, які визначають діяльність педагога, вони мають знайти своє відображення в цьому законі про освіту. Після нього в наступному році ми маємо розглядати і приймати закон про загальну середню освіту, який вже чітко розпише все, що стосується школи.
Після того буде прийняття всіх інших необхідних законів, які визначать діяльність кожної ланки. По суті, у нас на сьогодні, ну, ми дещо поспішно був прийнятий закон про вищу освіту до того, як був оцей базовий прийнятий. Але, ну, вже так трапилось, сьогодні вища освіта почала перебудовуватись, все інше ми готуємося це робити, але ще раз підкреслю, це надзвичайно важливо, це необхідно. Суспільство цього чекає.
Ви сказали про те, що реформи вже нібито починалися в школі, і рік-два, і все це припинилося. Що на сьогодні може не дати, ну, щоб таким же шляхом пішли реформи?
Скажімо, і інтегроване навчання, і об'єднання кількох предметів, скажімо, в один, і те, що вже було перехід по структурі діяльності школи, перехід, наприклад, з 10-річного там, на 11-річне навчання, або ми вже переходили і на 12 років навчання в школі, потім повернулись знову до 11. Між іншим, нинішня концепція передбачає саме 12-річний термін навчання. 4 роки буде початкова ланка, 5 років середня або базова школа, і 3 роки, це з 10 по 12 клас, буде старша школа. Але це корінна відмінність від того, що було раніше. Раніше структура школи діяльності – це було якби практично єдине ціле, починаючи з першого класу по останній. Тепер вища оця ланка, старша школа, вона буде дещо відокремлена від базової школи. Тобто 9 років учні будуть знаходитись у межах школи, отримувати необхідні знання, які безпосередньо базуються саме на знаннях як окремих предметів і таке інше. Старша школа зараз буде виключно профільною. Передбачається, що педагог буде більш вільний у своєму виборі, у виборі і форм, і методів, і змісту навчання. Ще одна дуже суттєва позиція – це те, що ми маємо перейти на зовсім інший рівень відносин між учнями, тими, кого ми вчимо, педагогами, батьками. Це так звана школа партнерства, рівних, рівноправних відносин між тими, хто вчить, і тими, хто вчиться. І головний принцип філософії освіти, який має бути реалізований, це принцип дитиноцентризму. Тобто дитина з її потребами, з її світоглядом, з тим, що ми хочемо від цієї дитини, воно має бути в центрі всієї уваги і всієї діяльності школи. Ще раз підкреслю, час потребує змін і в тому числі, якщо ми говоримо про демократичне суспільство, такою демократичною, вільною у взаємовідносинах має стати і школа, і сам процес навчання. Оце, власне, головне те, що передбачається в змісті тих реформаторських змін.
Ну, все ж таки, мені важко уявити, що не буде жодних критеріїв оцінки діяльності вчителя.
Дивіться, те, що ми хочемо отримати після процесу навчання, той якісний рівень знань, умінь, навичок, які ми ставимо, які ставить перед собою любий педагог, навчаючи, виховуючи дитину, він полягає в певному наборі так званих, як ми сьогодні говоримо, компетентностей. Тобто це сконцентровані оті знання і уміння, і навички, які обов'язково повинна мати дитина після проходження навчання в якомусь закладі. Сьогодні дитина в будь-який момент може увійти через електронні засоби інформації, отримати доступ до любої бібліотеки, до любого архіву, де масу інформації отримати, аби в неї було бажання.
То в чому завдання вчителя?
Завдання вчителя, і він буде наставником, він буде порадником, він буде, якщо хочете, товаришем, тим, хто супроводжує дитину, хто дасть йому мудру пораду, хто буде вчити його, як в цьому масиві інформації віднайти те, що йому, дитині, необхідне, буде разом з ним шукати шляхи, як розмірковувати над тією інформацією, яку ви отримаєте, робити певні висновки, знову ж таки, не нав'язуючи дитині ці висновки, а підштовхуючи, навчаючи дитину самому робити ці висновки.
Можливо, тому що я продукт все-таки школи старих часів, мені все одно важко уявити, що вчителю буде дана повна воля, і все одно якимось чином результати праці або методика роботи, вона повинна оцінюватись. Адже може людина вважати, що вона абсолютно права і так далі, але результат її праці буде зі знаком мінус.
Так, ну, дивіться, коли ми говоримо про, знову ж таки, про певні вільні якісь дії педагога, це не означає, що він взагалі на свій власний розсуд може все обирати.
Тобто щось передбачено все-таки?
Ні, не про це мова. Я вже говорив, що будуть існувати державні стандарти, які будуть визначати, якого рівня учня, якого рівня там студента, уже як спеціаліста і так далі, ми маємо підготувати. Відповідно, обов'язково будуть існувати певні методики, яким чином це робити і так далі. Взагалі педагогіка – це така консервативна дуже галузь, і це добре. Ми не можемо кожного року експериментувати, переходити там на якісь є усталені традиції, є усталені педагогічні школи, які багато століть напрацьовували те, яким чином потрібно виходити там, навчаючи або виховуючи дитину. Але я говорю про інше, що сьогодні потрібно дати більш свободи вчителю у виборі отих нових форм. Тому що традиційні методи оцінки, знову ж таки, от ви говорили про оцінки, ми сьогодні говоримо про те, що коли ми вчимо дітей, особливо в початковій ланці, ми маємо відійти від системи оцінювання в тому вигляді, який він був в школі. Тобто оцінки від 2, 3, 4, 5 в початковій школі їх взагалі не буде. З 1 по 3 клас учень взагалі не буде отримувати від педагога, вчителя жорстких оцінок, тому що це зразу ми ділимо дітей, якесь ранжування йде дітей. Це неправильно. Повинна бути просто мотивація, потрібно похвалити дитину, потрібно, скажімо, підняти їй якийсь настрій на навчання і так далі. В 4 класі вже буде вводитись система оцінювання, але знову ж таки не у вигляді стандартних, як колись у нас було бали певні там, або певна оцінка. Ну, але це такі нюанси, які обов'язково будуть знати всі батьки. Ми, ще раз кажу, дуже багато цікавих новацій, які будуть в школі, їх потрібно сьогодні обговорити. Потім самим долучитись до процесу цих перетворень, а не спостерігати десь збоку, критикувати, як мінімум. <laughs> Да. Тому я всіх до цього закликаю.
Ну, а я вас закликаю, давайте ми трошки перейдемо до більш таких приземлених питань. От я серед своїх знайомих проводила опитування щодо реформи, напрямків реформи освіти. І от я вам зараз пропоную вгадати, от серед, значить, розвантаження, інтерактивна школа і профільне навчання. Як ви думаєте, що найбільш актуальним, найбільше схвалення викликало, ну, у моїх знайомих принаймні?
<laughs> Ну, мені здається, що перша позиція, яка стосується перегляду навчальних планів, програм, саме в площині зменшення навантаження на дітей, це є надзвичайно важливо.
Тобто розвантаження.
Якраз сьогодні початкова школа, яка переходить на нові навчальні програми, це добрий знак, це початок оцих змін. Те саме буде і в середній ланці, тобто в базовій школі, і в старшій профільній школі. Ми маємо сьогодні переглянути свої намагання академізмом, тобто академічними максимальними знаннями так перегрузити дитину, що на виході він уже просто забув, скажімо, основи того самого необхідного, що йому потрібно. Головне втратить за другорядним і просто шаленіє від тієї кількості годин, яку треба йому витрачати і в школі, і поза школою. Втрачають діти задоволення від самого процесу навчання, втрачають своє особисте власне здоров'я. Тому процес розвантаження, як ви сказали, або процес перегляду змісту навчання є ключовим, є надзвичайно важливим. Тому це правда. В плані інновацій, між іншим, дуже багато дітей на сьогодні якраз схвально відгукуються, коли педагоги починають проводити якісь уроки або якісь заходи у вигляді якихось цікавих ігор, там, диспутів, дискусій. Да? Тобто щось нове воно взагалі для дітей цікаво, але саме ці форми є дуже перспективними. Взагалі класна система навчання, вона має поступово змінюватись і дуже суттєво. Вона традиційна, вона дуже давня і зрозуміло, що вона потребує коригування. А в площині профільної школи, я думаю, не дуже якби сьогодні, можливо, схвалення йде в суспільстві, тому що тут дуже багато проблем. Ви розумієте, ми можемо говорити, що, наприклад, в такому місці, як Коростень, профільна старша школа, вона можлива, тому що у нас є і підприємства, і ми можемо поєднати сьогодні підготовку, ну не всі ж підуть в університету, і це неправильно, що сьогодні 2/3 дітей ставить перед собою мету піти вчитись у вищі навчальні заклади. Да не потрібно цього. В період радянської школи було навпаки, тільки кожен третій йшов в інститути, а 2/3 реалізовували себе на рівні технікуму, йшли на виробництво або отримали робітничу професію і прекрасно працювали. Сьогодні це теж має змінитись. Ми маємо саме в профільній старшій школі давати різноманітні професії, навички до роботи. Скоро не буде кому, ну, говорять фахівці, не буде кому ні на будівельні якісь роботи йти і так далі. Я маю на увазі якісно підготовлене. Тому старша профільна школа викликає найбільше сьогодні у нас запитань, її потрібно буде базово готувати.
І нам на це дається час. Тобто, ще раз кажу, ми ж не зразу з 17-го року запроваджуємо всі ланки. Ми будемо рухатись поступово.
Тобто перші класи, і поки вони до 12 класу.
Так, і у нас так, абсолютно правильно. І у нас є цілий ряд років на те, щоб запроваджувати цю реформу.
Мені здається, що супротив батьків – це основне те, що лежить на шляху саме запровадження профільної освіти. Як це буде?
Дивіться, безперечно, це важливий елемент. Взагалі, коли я говорив про те, що школа майбутнього – це партнерські стосунки між педагогом, дитиною і батьками, це означає включення дуже активне сім'ї, батьків в процес навчання і виховання. Сьогодні це розрив. Сьогодні школа займається своїм. Батьки дуже часто кажуть, все, ми вам віддали дитину, ото там вчить. А от на заключному етапі, коли визначається подальша доля дитини, батьки дуже активно втручаються, нав'язуючи, говорячи, буде тільки так, ти підеш там от сюди вчитись, або підеш, будеш отим займатись, не дослуховуючись іноді до дитини раз, а друге, не знаючи до кінця потенційні можливості, потенційні якості дитини. Так от завдання якраз буде до профільної школи, середньої ланки, виявити всі нахили, всі здібності, всі можливості дитини, з тим, щоб на рівні профільної старшої школи уже дати дитині можливість себе реалізовувати і за ці роки чітко визначитись.
Визначити.
Це абсолютно можливо. У нас є професіонали, у нас є психологи, у нас є інші фахівці, спеціалісти, які знають, як розпізнати у дитині ті майбутні потенційні якості і чим дитині найбільш комфортно займатися потім буде протягом життя. Так от, оці стосунки мають бути налагоджені. Треба дуже вдумливо підходити до майбутнього дитини після навчання. І, можливо, передивитись багатьом батькам, тому що всі бачать своїх дітей в університетах, ще й бажано десь в Гарварді, ну щонайменше це в Києві, там в Шевченка і так далі. Можливо, подивитись на те, що дитині буде краще і більш практично, скажімо, дитині отримати робітничу професію і заробляти на своє життя і відчувати себе перед цьому комфортно. Це дуже важливі речі, але це спільна справа, ще раз кажу, і батьків, і школи.
Час програми вичерпується, а у мене для вас кілька, ну, не дуже таких приємних питань. Це питання підручників, які все ще друкуються і, можливо, вже немає сенсу їх друкувати, можливо, вже будуть нові за рік і так далі. Тобто, чи буде якась остаточна крапка поставлена і чи депутати можуть на це вплинути якимось чином? Тобто, Мати якусь програму, мати основний підручник і так далі, і тому подібне.
Я вас зрозумів. Ну, перше питання, в принципі, для мене, я його не можу назвати незручним. От рік назад мені було б не дуже комфортно, але ми виконали, я маю на увазі, Верховна Рада виконала своє головне, те, що вона повинна була зробити, ми виділили кошти. І цьогоріч Кабінет міністрів мав всю необхідну суму для того, щоб забезпечити підручниками дітей, учнів 4-7 класів повністю, 8-9 клас майже там десь на 85%. Що відбулося насправді? Основна левова частина підручників вже надійшла. Але це якраз про ту свободу вибору, про яку ми сьогодні з вами говорили.
А вчитель каже, ми за цим підручником не будемо вчитися, будемо вчитися за іншим.
Так, дивіться, було запропоновано на конкурс дуже багатьма авторами, групами авторів, ну, цілий великий перелік підручників. І так трапилось, вибирала громадськість, вибирали, між іншим, і педагоги з батьками. Це все було в такій оцій активній формі. Ми через інтернет натискали там, да, оце нам подобається, це не подобається. Як наслідок, виграли, ну, наприклад, візьмемо там предмет, умовно, історію. Виграли десь 5 чи 6 авторів. Але якщо одна з груп авторів найбільшу кількість підручників, наприклад, там їх було, ну, умовно, 50% від загальної кількості, це великий тираж, і він був віддрукований, на нього було замовлення. А були такі автори, які дуже невелику кількість виграли. Сьогодні видавництва кажуть, нам немає, ну, не дуже вигідно друкувати таку, давайте ми трохи почекаємо, наберемо ще якісь замовлення, а тоді будемо друкувати ось ці ваші підручники.
Невигідно.
І звідси пішла затримка з постачанням їх до шкіл. На сьогодні Гриневич, міністр освіти і науки України, вона абсолютно якби розуміє цю тему, тому що вона достатньо підготовлена людина і була головою комітету Верховної Ради. І міністерство якби робить все необхідне, щоб якомога швидше завершити цей процес. Але зрозуміло, що на 1 вересня не всі підручники надійдуть у школи. Тому знову це погано. І знову ми говоримо про те, що воно може розтягнутися у часі, але вже ситуація набагато краща, ніж в минулому році. Вони є сьогодні, між іншим, в електронному варіанті, в мережі інтернет можна їх отримати. Тому, я думаю, тема з підручниками буде вирішена.
Ну і ще одне питання. 1 вересня на носі, і ходять чутки про те, що студентам не будуть платити стипендії, або вони скорочені будуть.
Зрозумів. Знову ж таки, ну, знаєте, одна чула, інший передала. Я б не хотів, щоб ми так уподоблялись. До кінця цього року Календарного року.
Календарного.
Тобто до 1 січня, скажімо так, 2017 року виплата стипендій буде так, як і була раніше, за тією самою системою, і всі студенти, які отримували по критеріям, які були раніше, вони їх і будуть отримувати. Що буде з 1 січня 2017 року? Міністерство зараз розробляє новий механізм виплати стипендій для студентів. Пропозиції, які йдуть від міністерства і які йдуть від Кабінету міністрів, конкретно від Міністерства фінансів, вони не співпадають. Мінфін, ну, зрозуміло, той орган, який економить гроші, наполягає, щоб отримали стипендії тільки виключно діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, і діти з багатодітних сімей. І відмінники навчання, виключно відмінники, тобто які мають, ну, там 100%, значить, оцінювання своїх знань. Міністерство освіти пропонує розширити коло осіб, тобто коло студентів, які будуть отримувати стипендію. Сьогодні йдуть дискусії. Безперечно, я особисто на стороні того, що не можна настільки вузько обмежувати кількість, тому що іноді ці там 900 гривень, які отримувала, там 860, по-моєму, було останнє, які отримували студенти, це, ну, можливо, це не ті саме кошти, які зовсім спасуть цю дитину, але і вони є дуже серйозним, да, таким серйозною допомогою.
Допоможуть вижити їй.
Ми обов'язково будемо ще мати дискусію з цього приводу. І, ну, я переконаний, ми знайдемо якусь таку здорову середину, от, тому що я розумію фінанси з одного боку, яких завжди не вистачає, але молодь і студентство потрібно підтримувати. Це абсолютна істина.
Ну, Володимире Юрійовичу, діти – наше майбутнє. І от зараз, поклавши, напевне, руку на серце, от ви скажіть, з вашої точки зору, взагалі реформи, які плануються, які сьогодні запроваджуються, чи призведуть вони до того, що от наше майбутнє буде іншим, буде більш якісним, буде більш освіченим і так далі і тому подібне?
Ну, перше і головне, що я хочу сказати, як результат от нашої такої бесіди, можливо, однієї з тих, які ще будуть, це те, що реформа і зміни в системі освіти неминучі. Я ще раз підкреслю це слово. Якби навіть дуже якийсь чиновник, чи група чиновників, чи то з Міністерства фінансів, Чи чиновники якісь, ну, такі закостянілі ретрогради, які стверджують, що існуюча система є достатньо досконалою, що ми ж такого рівня готуємо дітей. Підтвердження, от наші поїхали там на Олімпіаду міжнародну і привезли декілька там нагород. Слухайте, да ми не можемо сьогодні давати оцінку по окремим. Ми сьогодні можемо говорити про систему в цілому, яка катастрофічно відстає від систем сучасних розвинутих держав і світу, і Європи. Це означає, що ми маємо перебудовувати нашу систему.
Результат буде зі знаком плюс все ж таки.
Результат буде обов'язково зі знаком не один ще й плюс. Ми це відчуємо, відчують наші діти, саме головне. Ви спитайте, не потрібно нічого сьогодні робити. Давайте вийдемо зараз на вулицю, давайте підемо 1-2 вересня до дітей і спитаємо, потрібно щось міняти в школі чи ні? Ви мені покажете хоч одну дитину, яка скаже, що нічого не треба міняти, що все добре, що ми дуже задоволені. Ні. Я зараз на вчительській конференції слухав, ну, переважно там педагоги збирались, але от, наприклад, у Овручі на конференції прокрутили такий відеоролик, де були відгуки дітей на тему, чи вони чекають майбутню реформу освіти. Слухайте, всі 100% за оці інноваційні форми, за те, щоб були сучасні лабораторії, за те, щоб мінялася сама система навчання, щоб було більше практики, більше занять. Особливо мені подобалось такі маленькі там діти кажуть, ми на природі хочемо вчитись, проводити заняття біля дерев, біля кущів, а не в класах, затиснутись в ці кабінети, в ці кам'яні мішки. Тому діти хочуть змін, батьки хочуть змін. І вони, ну і безперечно, вчителі, хоча, що саме дивно, що сама, мабуть, <laughs> така, ну, аудиторія, яка от каже, що давайте обережно, давайте це спокійно робити, це саме педагоги.
І вчителі хочуть змін.
Але я вірю, що серед них є теж дуже багато креативних, творчих, по-справжньому, ну, сучасних педагогів, людей, які бажають змін, і ми разом обов'язково їх зробимо, побачите.
Шановні телеглядачі, наша програма «Точка зору» за участю народного депутата України Володимира Юрійовича Арешонкова завершена. З вірою в гарне майбутнє України.